Я командир одного з батальйонів сто дванадцятої бригади територіальної оборони міста Києва. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перша рота, яка була сформована на базі нашого батальйону, вже двадцять четвертого числа висунулася на Гостомельський аеропорт для надання допомоги десантникам наших, які вели бій з російськими окупантами. Була змога, ми там з гаражів витягнули корпус одного такого БРДМа. І моя ідея була відновити його боєздатність. Він був абсолютно голий. Я хочу подякувати волонтерам, я хочу подякувати Автолайфу, я хочу подякувати керівнику музею раритетних автомобілів, який нам предоставив таку можливість. І на сьогоднішній день у нас в повному спорядженні вже існує унікальний, скажімо так, в своєму роді два БРДМи, які обладнані зброєю нестандартною для цього виду озброєння, а саме пушки, авіаційні пушки Г Ш двадцять три спарені. І своїми силами фактично ми спромоглися зробити модуль. У нас була перша спроба поставити в башню. Між іншим, башні теж ми окремо шукали з трофейної зброї, з БТРів шістдесятих. Вона вже приймала участь безпосередньо на Донбасі, дуже потужно вражала передові позиції російських військ. Третій БРДМ, який у нас не має, не буде мати бойового модуля такого, буде як евако. От ми зараз пілотним проєктом намагаємось поставити на нього дизельний двигун.
Це для наших е, медиків, тому що евакуація людей тяжело. Ну, тобто, поки довезуть по болотах, як там машини застрявали, хлопці тягали на руках наших хлопців. Тут ми хочемо оборудувати дверь, чуть розшириться от это, тому що для носилок вона чересчур узка, вона буде розширятися, соответственно. І будуть е, стелажі, а з тої сторони е, будуть наві- на- навісне обладнання, яке, ну, реанімація якась там маленька, таке, що можна по ходу вести чоловіка, щоб він не помер, підтримувати його життєдіяльність. Люди нам поможуть, щоб ми зібрали кошти і доробили цю машину, щоб вона вийшла на, на передову.
Було б оптимальним варіантом, якщо б якась потужна організація взяла на себе адміністрування якраз оцих всіх процесів. От, а ми вже там допомагали чим зможемо, з миру по нитці, але, повторюся, головне не, не просто мати окремі запчастини, а звести все докупи, щоб воно працювало як, як, одна, як один організм. Якщо є така можливість, будь ласка, звертайтеся, буду вдячний. От, тому що тільки разом можна збудувати нашу майбутню перемогу.